Однією з останніх і одночасно однією з найочікуваніших колекцій тижня моди стала лінія від будинку моди Calvin Klein. Познайомитися з трендами на наступний сезон прийшли редактор Vogue America Анна Вінтур та представниця світу кіно і фешн-ікона Сара Джесіка Паркер. Наступного літа жінка стає дуже грайливою, тому у моїй колекції багато прозорих тканин, глибоких декольте. Разом з тим, образи дуже лаконічні, не переобтяжені деталями, щоб не відволікати уваги від самої жінки. Як вважає дизайнер марки Франциско Коста, наступне літо має бути не дуже яскравим та багатим на деталі. Мінімум макіяжу та аксесуарів, прості зачіски, елегантні силуети. Ось такі основні тренди від Calvin Klein. А ще, на відміну від багатьох колег, дизайнер не радить захоплюватися принтами та неоновими відтінками. У його колекції переважно однотонний одяг темних та світлих кольорів. Це було так класно.
Oh, it was like, there were three colors, red, blue, and white.
Було всього три основних кольори – червоний, синій та білий, але відтінки були дуже незвичайними.
They were all slightly,
Колекція загалом невелика, приблизно 25 луків, але все дуже концептуально і продумано.
unusual color shades of those colors. And it was small. There was only 25 looks.
Основні кольори – червоний, синій, а також білий та чорний.
Black and white has been the non-color of <laughs> the New York Fashion Week for this season.
Взагалі, black and white – це головна тенденція цього тижня моди у Нью-Йорку.
It was very elegant, chic, clean.
Це було прекрасно, елегантно, шикарно і сучасно.
The show was amazing.
Це була класика від Кельвіна Кляйна.
It was so Calvin Klein. It was minimal, chic, like he always
З одного боку мінімалізм, з іншого – все дуже шикарне.
О, здравствуйте. <laughs> Очень, очень, мне очень понравилась коллекция Кельвина Кляйна, такая вся женственная, очень понравились цвета, самые ходовые, простые, белые, синие, красные.
Yes.
Дуже високі підбори, платформи і взагалі воно дуже сексуальне.
Platform, solid stacked heel, shoes that make you look very tall.
Я сидела чуть дальше, поэтому обувь мне не было видно. Но я видела, что модели ходили очень тяжело, поэтому я так поняла, что обувь, наверное, была очень красивая.
Далі у «Моя профешн». Дєвушка Блонда на VIP презентації одягу від подруги багатьох голлівудських зірок Rachel Zoe.
Rachel Zoe – одна із найзаможніших та наймодніших стилістів світу. Колись вона вдягала зірок і досі це робить і дуже успішно. Сьогодні моя профешн іде до неї на її приватний, суперзакритий показ.
Rachel Zoe прославилася як зірковий стиліст. Ще кілька років тому ця тендітна білявка догоджала Єві Мендес, Камерон Діас, Кірі Найтлі, Майлі Сайрус та багатьом іншим. Однак у 2011-му Рейчел вирішила: час створювати власний фешн-бренд. Відтоді дизайнер щосезону презентує масивні аксесуари, класичні костюми та сукні у ретро-стилі. Винятком став лише минулий тиждень моди. Тоді Рейчел взяла відпустку через народження другого сина. Цього року вона таки повернулася на New York Fashion Week. Щоправда, дизайнер відмовилася від класичного фешн-шоу. Рейчел запросила лише друзів та колег на закриту VIP-презентацію весняно-літньої лінії. Фантастично, як завжди. Свіжа лінія одягу, як запевняє сама Rachel Zoe, для активних джетсетерів, які не уявляють свого літа без морського узбережжя. Тут прозорі блузи, шорти та жакети, а також міні-сукні. Для вечірнього виходу Рейчел створила класичні комбінезони, а також шовкові та мереживні максі-сукні.
Відомі зірки, ексклюзивні покази – все у «Моя профешн».